Бажаю здоров'я. Сьогодні вороги знову вдарили по наших містах. Знову зруйнована багатоповерхівка в Києві, весь під'їзд. Загинули українці, травмовані. А та злочинна імперія тішиться вся від верхівки їхньої смердючої наглої донизу. Показали простий народець їхній той сраний, та? І тішиться щиро, та? Тішиться щиро біді інших людей. Зрештою, вони не люди. То, мабуть, через це тішиться. Щось показували американця, який допомагає Україні. Ну, людина зрілого віку. Більше 20 разів вже приїжджала в Україну. Допомагає грошима своїми, своїми зусиллями. Вклав більше мільярда своїх коштів власних. Але це він каже, поки не побачив власними очима тої біди, ніколи не міг повірити, що можливо тепер таке. Каже, що весь американський народ, весь американський народ бажає нам перемоги, підтримує нас, українців.